Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачні профітролі та крокембуш. Про ці десерти можна сказати "дрібниця, але приємно". Профітролі можуть бути як легкими закусками, так і ніжними десертами, все залежить від начинки. У Франції, особливо в Парижі, булочки "шу" можна знайти на кожному розі. Це легкі повітряні булочки, які можна наповнити будь-якою начинкою. Французькі кулінари перетворили їх у популярне ласощі, часом об'єднуючи їх у крокембуш, елегантну башту з профітролей, скріплених карамеллю. Проте найголовніше, що приготувати його дуже просто. Тож давайте почнемо. Для нашого рецепту вам знадобляться три яйця, сімдесят грамів вершкового масла, триста мілілітрів води, трохи солі, двісті грамів муки, вершки, шоколад, триста грамів морозива. Почнемо з тесту для профітролей. У каструлі з товстим дном змішуємо вершкове масло і воду, доводимо до кипіння та додаємо трохи солі. У киплячу суміш вводимо муку, інтенсивно вимішуючи тесто до густого стану, коли зникнуть всі комочки. Знімаємо каструлю з вогню і перекладаємо тесто в глибоку ємність. Потім додаємо яйця по одному. Тесто має стати достатньо рідким, але не повинно розтікатися після формування. Далі на деко викладаємо папір для запікання або пергамент. За допомогою кондитерського шприца висаджуємо тісто на деко у вигляді маленьких круглих булочок. Їх можна робити і звичайною ложкою, трохи нерівна форма лише додасть десерту природності й динамічності. Випікаємо профітролі при температурі двісті градусів Цельсія приблизно двадцять-тридцять хвилин до золотистого кольору. Щоб профітролі не опали, дайте їм остигати поступово, просто відчиніть дверцята духовки і залиште їх там, поки температура не знизиться до кімнатної. Наступний етап творчий і найприємніший. Розрізаємо готові профітролі навпіл і в кожну половинку кладемо невеликий шарик морозива. Можна також додати рубану полуницю або листик м'яти для прикраси. У сотейнику розтоплюємо шоколад і додаємо вершки. Поливати готові профітролі гарячим соусом краще прямо за столом. Контраст холодного морозива і гарячого шоколаду створить неперевершений смаковий досвід. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, залишити лайк і написати коментар. До нових зустрічей!